Всім привіт! Яких відомих казкарів ми знаємо? Шарль Перо, Ганс Крістіан Андерсен, Дмитро Гордон. Але сьогодні ми поринемо в історії братів Грімм. Білосніжка, Червона Шапочка, Гензель і Гретель. Саме ці казки повчали дітей до Тіктоку.
Так, ми знайдемо дорогу додому, Гензель. Добре, що ми зустріли колобка.
Чуєш, Вовче, а що це таке? Так смачно. Кажи державною.
Паляниця.
Ми раді всіх вітати на черговому засіданні клубу анонімних казкових персонажів.
Мене звати Білосніжка, і я ненавиджу свій шлюб. Якийсь невідомий тіп поцілував мене, поки я була в труні, і я ще маю за нього вийти заміж. А це ж скільки тоді женихів у Леніна?
Це смішно. А я сірий вовк. І я, походу, закохався в червону шапочку.
Чого?
А у мене бабушки в животі.
Ну, а я принц Жаба. І я розійшовся зі своєю дівчиною, ну, яка мене поцілувала.
То вона тебе надула?
А чуєте, якщо нам всім не подобаються наші казки, ми ж можемо звернутися в службу підтримки братів Грімм.
О, а давай.
Давай.
О, новий голуб.
17-й.
О.
Алло? Нам не подобаються наші історії.
Вітаю! Ха-ха-ха! Лишали заявочку. Я один з братів Грімм.
Якоб?
Ні.
Вільгельм.
Ні, я третій брат. І моє ім'я Гучний.
Гучний грім?
Ага! Брати не дають мені писати казки, тому я їх адміністратор.
Так, а чого не дають?
Ну, тому що...
А що він тобі сказав?
Я дурачок. Так, кажіть, що треба робити? Давай.
Ми хочемо переписати історію.
Ви що, москалі?
Та ні, ми робимо щось дивне і самі нічого не вирішуємо. Ми наче зі «Слуги народу».
Ого! Оце класний жарт! Ви придумали, якщо що. Дивіться, брати не будуть тепер писати ці казки, тому що ну, вони ці, ну, адекватні. Але є одна людинка, яка за символічну оплату це зробить. Ну, я. $100, коротше. 200 гривень, добре, давай. Ну, просто сосиска в тісті. Дуже гучний хлопок. О! У мене стільки ідей, все, йду писати. Все готово, все готово, переписав. Білосніжка у своїй казці зрозуміла, що хоче переспати з братом Грім. Ну і не треба було, ладно. В іншій казці принц знову захотів перетворитися з людини на жабу, а для цього був потрібен поцілунок справжнього кохання від жаби.
Холостяк на болоті.
У нас фінал. Дівчата, залишилися тільки ви. Жаба номер один. Я фанатію від нашого з тобою побачення у французькому ресторані. Мені дуже сподобалася твоя мама.
Кошмар.
Жаба номер два. Мені дуже, дуже подобається, як ти розвиваєшся, що ти знаєш так багато мов.
Мяу.
Да. І я вирішив, що саме з тобою я хочу обмінятися бородавками. Пу-пу-пу. Жаба номер один. Де?
А тим часом вовк зайшов до будиночка бабусі Червоної Шапочки.
Бабуся!
А?
Ігор, ти що тут робиш? Ти ж мав доїдати трьох поросят.
Та виявилося, що один з поросят мій позашлюбний син.
Хто? Ніф-ніф, наф-наф, Акела-акела.
Ніф-ніф.
Ну і що нам тепер робити? Тут шапочка йде, совайся.
Бабуся! О, а це хто?
А це тепер твій дідусь.
О, у мене ніколи не було дідуся. А можна я буду його мити?
Так, шапочка, іди почекай на вулиці.
Я поняла.
Так, нам треба щось рішати, бо скоро прийдуть дровосеки.
Правильно казати, дровосексуали.
Тобі треба піти. Я хочу з'їсти її сам, без тебе.
Знаєш, я тепер зрозумів, чому фотографії вовків ставлять під пацанські цитати.
Ну і чому?
Бо люблять тихо, а от зраджують голосно.
Ігор!
Ну, як вам?
Ну, ти знаєш, як сказав би карлік нос мальчику з пальчику, тут ще треба поколупатися.
Ви що, вам не сподобалось? Жесть, я на це витратив секунд 40.
Чуєш, ну хочеш, ми тобі казку перепишемо? От про що ти мрієш найбільше?
Ну, не знаю, хочу потрапити на Євробачення, і щоб мене звали Іван, і щоб я народився в Молдові, наприклад.
Ну це ж просто мрія!
Ага.
Давай, я все зроблю, а ти іди готуйся.
Давай, давай, пиши, давай.
А чуєш, а ти правда йому нормальну казку напишеш?
Та-та, приблизно як і брати Грім нам. Ні.
А.
Давним-давно народився Іван.
Опа!
З третього разу.
Опа, опа.
Він взагалі все робив з третього разу.
Так, це моя фішка.
Так він заспокоював себе і свою дівчину.
Угу.
І вирішив Ваня, що хоче він на Євробачення. А для цього потрібно було написати успішну пісню. Без Дамніцького.
А, тут треба подумати. Піду подумаю.
І була у Івана мачеха, відома артистка.
Я королева ночі сьогодні точно. Буду я мудріше, лягу раніше.
Мачеха?
Скажи мені, дзеркало, хто найталановитіший у світі?
Сі Цзіньпін.
Довбані китайські дзеркала. Окей, а якщо не Сі Цзіньпін?
Тоді Іван.
У, ненавиджу. Я його отрую.
Ваня дуже хотів пить, але він дізнався, що мачеха отруїла один з напоїв.
Так, що ж вона отруїла? Вода, кефір, вино. Ну не могла ж вона вино отруїть. Ну ж нема ж настільки злих людей. О, записка. Вино отруєне. Та це міг хто завгодно написати. Ну.
Чуєш, я писав цю історію, вона отруїла вино.
Та в тебе почерк карявий, не може бути такого.
Я отруїла вино.
Ну і що? Що з півстакану буде? Навіть за кермом можна, взагалі провітриться, <laughs> вже спокійно. Фух. А, ні про що не жалкую.
І пробудити його міг тільки, як у нас заведено, поцілунок принца.
Фу! Фу! Ти мене врятував! Ха-ха-ха. Це треба відмітити. Давай, випій, ти перший. А, блін, прям як на випускному. Ха-ха.
Давай ще.
Зараз я. Зараз ти.
Що таке чоловіча дружба? Можливо, це спільні інтереси, мрія про власний бізнес, постійне, постійне суперничество. Ні. Це підтримка. Так вони і допили вино, вмираючи по черзі. Мораль! Підставляйте один одному губи. Ну як тобі твоя казка? Ти, правда, не потрапив на Євробачення, ну, але...
Ну, в житті це, знаєш, це не головне. Це мені так психолог казав.
Угу. Я з тобою погоджуюся. Насправді, головне – ні на кого не сподіватися і самим бути авторами своєї історії. І мені здається, що також потрібно просто зізнатися собі, чого ти найбільше хочеш.
А я лише хотів спокійно поспати, навіть як жаба, зелена, зелена і гарні часи. Хотів би згадати, коли президент був із запахом меду, а ми лише хотіли всім побажати, тримати кукуху і вірити в себе, знаходити час, пожартувати і найголовніше – мирне небо.
Для вас виступали Іван Грім Люлєнов.
І дикий казковий лис!
Дякуємо!
Я банан, я банан. Чищу банан, чищу банан.